Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України Давид Арахамія підтвердив чутки про ймовірність відставки міністра оборони України Олексія Резнікова, хоча сам очільник воєнного відомства підкреслював, що не збирається йти у відставку і зробить це тільки у ситуації, коли про це його буде просити президент України Володимир Зеленський. Арахамія повідомив, що спадкоємцем Резнікова на відповідальній посаді стане начальник української військової розвідки Кирило Буданов. Буде також заміщено вакансії у Міністерстві внутрішніх справ України і Службі безпеки України. А Олексій Резніков може очолити Міністерство з стратегічних галузей промисловості. Як відомо, про нинішнього очільника цього відомства Павла Рябікіна говорили, що він може стати новим послом України у Китайській Народній Республіці. Дипломатичне представництво України не має очільника вже досить довгий період, а в ситуації, коли Китайська Народна Республіка активно допомагає Росії у її війні з Україною, як сьогодні стало відомо навіть шляхом військових постачань, що, звичайно ж, є замаскованими. Відсутність керівника дипломатичного представництва навряд чи є ефективною з точки зору розвитку ситуації у регіоні українсько-китайських взаємин та хоча б спроб вплинути на політику Китаю, який продовжує вважати президента Росії Володимира Путіна своїм надійним союзником. Щодо реальних причин відставки міністра оборони України Давид Арахамія нічого не сказав. Очевидно, що з цього приводу нам також, як це і завжди буває під час кадрових рішень з 2019 року, залишиться задовольнятися чутками і припущеннями, які не будуть мати ніякого реального відношення до того, що насправді відбувається у кулуарах влади. У швейцарських медіа повідомили сьогодні, що патріарх Московський Кирило під час, коли виконував обов'язки представника Російської православної церкви у Всесвітній раді церков в Женеві, міг займатися шпигунською діяльністю на користь радянських спеціальних служб, а також здійснювати спеціальний вплив на Всесвітню раду церков у інтересах радянського керівництва і спеціальних служб СРСР. Звісно, дивуватися цьому не доводиться. Як відомо, у радянські часи вся Церковна ієрархія була так чи інакше пов'язана із Комітетом державної безпеки Радянського Союзу і Радою по справах релігій при Раді міністрів СРСР, що у свою чергу була філією КДБ. Однак можна сказати, що чинний російський патріарх тоді перевершив навіть своїх колег, тому що ми розуміємо, що одна справа – це знаходитися під тиском і впливом Комітету державної безпеки Радянського Союзу, і це було, можна сказати, платою за саму можливість здійснювати пастирську діяльність у церкві, відновленій Йосипом Сталіном, а зовсім інша – займатися реальною шпигунською роботою. Тобто виконувати практично ті функції, які президент Росії Володимир Путін виконував у Німецькій Демократичній Республіці. Тільки патріарх Кирило, ну, тобто майбутній патріарх Кирило, був людиною набагато більш серйозною і високопоставленою. Такий, як Путін, міг тільки мріяти про Швейцарію. Його далі країн соціалістичного табору ніхто і не збирався пускати, усвідомлюючи рівень кваліфікації. А от до товариша Гундяєва були абсолютно інші, я б сказав, претензії і абсолютно інші задачі. І саме тому патріарху Кирилу, тоді ще звичайному священнику у вищій ієрархії Російської православної церкви, довірили можливість шпигунської діяльності у одній з важливих країн європейської спільноти, країн, яка реально так чи інакше була осередком для різних політичних сил і впливів. Міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі написав спеціальну статтю для видання Times of Malta перед своїм візитом до цієї європейської країни. На думку міністра, допомога у озброєнні України, щоб ця країна могла захистити себе від російської агресії, є найбільш швидким шляхом до досягнення миру і закінчення війни Росії проти України. Ця заява міністра закордонних справ Великої Британії таким чином демонструє, що у західних урядах все більше починають усвідомлювати, що війна Росії проти України не може закінчитися шляхом так званих перемовин із путінським режимом. Зовсім ні. Що у Кремлі готуються до нових агресивних дій по відношенню до України, і що російське політичне керівництво на чолі із Володимиром Путіним розуміє тільки мову сили.
І в цій ситуації, звичайно, тільки постачання нових озброєнь Україні може допомогти, якщо не завершити, то принаймні прискорити завершення війни, на яку президент Російської Федерації Володимир Путін розраховує як на довгий конфлікт, на виснаження ворожої держави, що має закінчитися її повним крахом і капітуляцією перед Росією, ну а згодом приєднанням її територій до Російської Федерації. Саме тому Володимир Путін відмовляється від будь-яких перемовин, метою яких було б припинення конфлікту з Україною. І як умову для таких перемовин виставляє визнання Україною цивілізованим світом так званих територіальних реалій, тобто російського статусу окупованого Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, а також демілітаризацію України, щоб полегшити її подальшу окупацію. Міністр закордонних справ Великої Британії, втім, говорить про зовсім інші настрої на Заході. І те, що зараз західні уряди готуються до постачання танків і обговорюють можливість постачання винищувачів, ще раз нагадує про те, що навряд чи у Російської Федерації може бути можливість для того, щоб виконати ті завдання, які поставив перед керівництвом російських збройних сил Володимир Путін, а саме окупацію української території і створення умов для української капітуляції. Однак все дійсно впирається і в швидкість постачання західних озброєнь, і у вміння цими озброєннями користуватися, і у готовність Заходу продовжувати цю допомогу Україні, навіть в разі, якщо війна, що її розпочав Володимир Путін, затягнеться на більш довгий період, ніж на це могла б розраховувати західна економіка і військова промисловість. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!